Зранку дівчата, боже, як тут пройти, щоб не впасти. Ідуть провіряти квочку. Для тих, хто не в курсі, друга квочка по сусідам, по сінникам сіла на яйця. Кури нанесли. Ціпає. Вона, вона і диви, який клюв здоровенний. Вона ж жере. Ага.
Привіт.
Ага. Щас як дзьобне.
Привіт.
Це буде вся в крові рука.
Диви, диви. Гоп, і дзьобає. Ну, щось пікає. Ой.
Ой, я плохо аж злякала мене наче.
Шкаралупа. Ну, хай тут лежить, не викидатиму через дірку.
Де воно є? Де воно є? Ай. Ай, сіро.
А ну ну. О, диви яке. Лепездочок. Я назву тебе Кукуруза.
Давай
Дайте мені.
Щас.
перевіримо, чи ще нам ходити сюди, чи ні.
Може, то вже розбовтка? Ага, розбовток.
Розбити.
На що він там вже?
Та ні на що, тільки курка сидітиме, тільки ж їх треба забрати, бо вона побачить опять їх.
Ну, тут воно щось.
Все, ти вже покакало. Ах ти.
В смысле?
Квочечка.
Ну, зробило так.
Та чи він же нічого не їв.
Та як є, за щось.
Я ж скажу, що, що він нічого не їв, він же ж курка. Вони вміють тільки капось робити, їсти і какати. Тоже не годиться. Ага.
Да.
Це не це це.
Отак тіліпаєш і бачиш, воно як труситься всередині, ото вже йому кирдик.
А де друга ділась?
Це вон вони туди котяться.
О, це вообще вода.
Да, це вода, вода.
Це вода, вона.
Хоча здорові крашенки які.
Квочка, квочка, квочечка, квочка.
І це ж кури домашні вже. З домашніх. Ой.
Все, я говорю,
Бери, бо вона буде.
люлей давать. Ой, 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 іди.
Ну, не знаю, що. Оце сипять. Квочечка, квочечка, п'ять штучок успіла.
Залишилось п'ять штук.
Угу, все, пока, спасибо.
Ну, ці забираю тут вони, бо вона квочку сховала. Все, пішли його в ящик садити. Скільки?
Воно сюди.
Чотири.
Чотири.
Ну, на даний момент часу отак от квочка налупила. Два розбовтка і два завмерших. Ну, а то, а то страуси.
Іди.
Ті вже бігають. Цікаво, чи буде ще два темненьких від білих курей. Угу. Де, бігають уже, щось дзьобають. То тобі й на.